Переглянувши мої два відео, у яких висвітлюється тема пророцтв про Україну, деякі глядачі висловили побажання, аби автор продовжив тему. Це відповідає якраз моїм намірам, позаяк я ще не встиг розповісти про найголовніше пророцтво про Україну. Всі ми знаємо, що існують штучні діаманти, підробки, але цей факт не спростовує існування діамантів справжніх. Всі ми знаємо, що політики-шарлатани нам дуже багато завжди обіцяють перед виборами. Обіцяють прямо золоті гори, обіцяють дуже впевненим тоном. А потім кажуть: та я ж пожартував. Мовляв, всі ви є розумні люди і маєте розуміти, що виконати мої обіцянки було неможливо. І якщо політики можуть насміхатися над народом у такий спосіб, то ті люди, які виголошували пророцтва в минулі часи, в останні хвилини свого життя, вони ніколи не намагалися когось ошукати. Їм це не дало б жодної користі, але навпаки принесло б шкоду спасінню душі. Отож ми маємо вагомі підстави їм вірити. Тим більше маємо підстави вірити пророцтвам, які супроводжуються надприродними явищами, хоч в останньому випадку й потрібна велика обережність, потрібні докази, що з'явлення було від Бога, а не від лукавого. Я в своїх відео згадував про Фатімське пророцтво Богородиці про Україну. Чому воно варте довіри? Чому немає підстав сумніватися, що в Фатімі з дітьми говорила саме Богородиця, а не ворог людського роду, який може створювати собі вигляд будь-якої небесної особи? Тому що Жасінта Марто, одна із трьох дітей, які були удостоєні цього з'явлення, померла у дитячому віці, і через 20 років після її смерті виявилося, тіло дівчинки залишилося цілком неушкодженим. Небесні особи з'являються лише досконалим людям. Цю істину необхідно запам'ятати кожному. Якщо ж якийсь візіонер говорить, що йому з'явилася Богородиця, після цього веде неморальне життя, обманює та чинить інші подібні речі, то це шарлатан або жертва диявольської омани. Отож, перш ніж повірити в якесь з'явлення, вивчайте вчинки візіонерів, бо по плодах їхніх пізнаєте їх. Тим більше не існує жодних підстав сумніватися у пророцтвах Святого Письма, про що Христос говорить так: небо і земля зникнуть, але жодна риска закону цього не зникне, доки все не виповниться. Проте багатьом людям, непросвіченим Святим Духом, бракує розуміння пророцтв, записаних у Святому Письмі. Згадайте, коли у 1986 році вибухнув Чорнобиль, чимало авторитетних публіцистів, а за ними вслід і журналісти, почали писати, що сповнилося пророцтво Апокаліпсису про зірку Полинь.
Насправді ж не сповнилося. Адже зірка Полинь, як стверджує книга Апокаліпсису, має ключі від криниці безодні, що зовсім не кореспондується з ядерним вибухом, зате кореспондується з падінням метеорита, який пробиває земну кору. Ось таким чином гонитва за сенсаційними аналогіями змушує багатьох інтерпретаторів виривати певну деталь пророцтва із контексту та ігнорувати ті деталі, які їм не підходять. Хтось скаже, що, мовляв, в Апокаліпсисі, тобто в Откровенні святого Іоанна Богослова, йдеться про останні часи, які будуть катастрофічними для цивілізації. Отож, мовляв, зважаючи на ознаки, ці часи вже настають і нічого світлого попереду не проглядається, доки все жахливе не виповниться. На цій підставі деякі люди відмовляються вірити, що Україна зазнає ще щастя, про що пророкував Вернигора. Яке може бути щастя, коли світ йде до Антихриста і з кожним роком має ставати все гірше, заявляють вони. Проте така думка є помилковою. Чому? Тому що в історії темні періоди не можуть тривати безперервно, тому що є час збирати каміння і час розкидати каміння. Каміння розкидається в часи переслідування віри, а збирається в часи, коли віра не зустрічає жодних перешкод, ні зовнішніх, ні внутрішніх, коли усіх кличуть до віри, кличуть так само, як кликали слуги євангельського господаря на бенкет, який він влаштував для вибраних. І якщо уважно та з належним розумінням читатимемо ту ж книгу Апокаліпсису, то побачимо, що катастрофа цивілізації розпочнеться зі світової війни після того, як християнство досягне великої перемоги. Ця катастрофа буде викликана супротивом цій перемозі з боку сил пітьми. Щоб не бути голослівним, наведу відповідний уривок із книги Апокаліпсису. Із 5 розділу книги Откровення дізнаємося, що на небі існує книга, де записано про основні події останніх часів, книга, на яку було накладено 7 печаток. І побачив я у правиці того, хто сидить на престолі, книгу, написану всередині і назовні, запечатану 7 печатками. Іоанн Богослов бачить у своєму видінні, як Агнець Божий, Ісус Христос, зламує ці печатки одну за іншою у хронологічній послідовності майбутніх подій.
Кожною з печаток опечатано певну таємницю останніх часів. Ось перша із цих таємниць. І бачив я, коли відкрив агнець одну з семи печаток, і поглянув я, і ось кінь білий, і вершник на ньому, що мав лука, і дано йому вінець, і вийшов він переможцем, і прийшов, щоб перемагати. Білий кінь у книзі Откровення символізує християнство. У 19 розділі читаємо про вершника на білому коні, за яким слідом їдуть інші вершники на білих конях. І побачив я небо відкрите, і ось кінь білий, і той, хто сидить на ньому, вірний зветься й істинний, і в справедливості судить і воює. Його очі пломінь вогню, на голові його діадеми численні, зодягнутий він у вбрання багряне від крові, і зветься ім'я його Слово Боже. І воїнства в небі рушили за ним на конях білих, одягнені у вісон білий чистий. З вуст його виходить меч гострий, щоб ним вражати народи. Як бачимо, мова тут про Ісуса Христа, який у підсумку перемагає все світове зло, зокрема царство Антихриста. Але в 6 розділі Откровення, цитата, яку ми наводили першою, також йдеться про вершника-переможця, що їде на білому коні. Чи означає це, що тут також йдеться про Ісуса Христа? З таким припущенням важко погодитися. Основна боротьба Христа зі світовим злом на той час ще буде попереду, що й добре проглядається в книзі Апокаліпсису. Тому вершник на білому коні, який зустрічається в Апокаліпсисі першим у 6 розділі, це не Христос, це один із тих вершників на білих конях, які їдуть за Христом в кінці книги Апокаліпсису. Про нього ця книга пише, що він прийшов, щоб перемагати, і що він справді переможе та прийме царство, яке символізує вінець, отриманий ним. У тому, що це справді так, переконує нас видіння, сховане за наступною другою печаткою. Коли відкрив печатку другу, вийшов інший кінь, вогненно-червоний, і тому, хто на ньому сидів, дано було забрати мир із землі і вчинити, аби вбивали один одного, і дано йому меча великого. Тепер пригадаймо пророцтво середньовічного ченця-хронікаря Рігорда із Сен-Дені про 5 чудес, які будуть в апокаліптичні часи.
Це пророцтво я вже згадував у своєму другому відео «Пророцтво про Україну». Тепер я продовжу цитувати Рігорда. Про друге таке чудо він пише так: «І розпочнуться страшні війни. Кров потече землями сходу, за ріки Ховар вона дійде до самісінького кінця заходу». А перед цим Рігорд зауважує, що цю війну розпочне лжепророк, який народиться в Еламі. Елам – стародавня частина сучасного Іраку, і ріка Ховар також знаходиться в Іраку. Порівняймо це з описом другого вершника Апокаліпсису, який я вже наводив. Коли відкрив печатку другу, вийшов інший кінь вогненно-червоний, і тому, хто на ньому сидів, дано було забрати мир із землі і вчинити, аби вбивали один одного, і дано йому меча великого. Для своєї зручності художники зображують чотирьох вершників Апокаліпсису разом. Але в оригіналі помітно, що ці вершники символізують важливі явища історії, які відбуватимуться послідовно, одне за іншим, а не синхронно. Як бачимо, Рігорд розповідає про ті ж речі, що й Йоанн Богослов у книзі Апокаліпсису, але при цьому додає важливі деталі, яких немає в Откровенні. Зокрема, другий вершник Апокаліпсису – це та ж сама особа, що й лжепророк із Еламу, про якого Рігорд згадує у контексті оповіді про друге чудо кінця світу. Таким чином випливає висновок, що перший вершник Апокаліпсису – це той надмудрий чоловік, якого Рігорд називає першим чудом кінця часів. Нагадаю цю першу частину його пророцтва. Після часів вітрів п'ять чудес з'явиться одне за іншим. По-перше, на сході з'явиться наймудріший чоловік, що розумітиметься на таємній мудрості, на мудрості, потрібній людям. Він буде носієм справедливості і буде навчати законів істини. Він поверне людей до істинної моралі, із темряви невігластва, від неправди на шлях правди, і він наверне грішників на шлях істинний. Також нагадаю, що, за словами Нострадамуса, ця особа стане відомою для суспільства, коли вона мешкатиме на 50-й паралелі, тобто від 49-ї паралелі 01 минут до 50-ї паралелі рівно на території колишньої держави Аттіли, в той час, як відбуватиметься Другий Ватиканський собор. Нагадаю, що Аттіла мав державу, в тому числі й на території сучасної України. Нагадаю також, що ця особа, як пише Нострадамус у своєму 101-му катрині 10-ї центурії, буде спадкоємцем жаб, групи людей, яких називають жабами. І вона стане могутнім володарем, який зуміє оздоровити цілий світ.
Як бачимо, тут жоден самозванець не має жодних шансів нас ошукати, бо мудрість цієї особи буде настільки великою, настільки велике знання вона матиме, і матиме таке велике розуміння важливих речей для людства, що це буде помітно всім людям, які тягнуться до добра, як і тим, хто любить зло, проте останні її ненавидітимуть, вона в них викликатиме заздрість. Я ще не згадав про те, що пише Нострадамус про цю особу в своєму 73-му катрені. А пише він так: нинішнє, порівнюючи його із минулим, судитиме великий Ловіаліфте. Модерний світ обтяжуватиме його і дефолтоване правниками духовенством. Що означає анаграма Ловіаліфте, сказати важко. Перекладають її по-різному. Якщо припустити, що тут Нострадамус вигадав прізвисько цієї особи на основі англійської мови, тоді виходить, що це складне слово, утворене від лове – любов та ліфте – піднімання. Це прізвисько мало б означати той, хто підніме любов. Я не впевнений, що моя інтерпретація відповідає історичним реаліям, але вона відповідає загальній місії цієї особи підняти в людях рівень любові до Бога і людей. Як бачимо, ця особа, як свідчить Нострадамус, відчуватиме гніт через неприйняття недосконалості сучасного світу та його дисгармонії і судитиме про цей світ, порівнюючи його із минулими століттями. Також цю особу обтяжуватиме дефолтоване законодавством духовенство, дефолтоване, тобто позбавлене права позитивно впливати на суспільство поза межами свого храму. Кажучи інакше, цю особу гнітитиме існуюче відділення держави від церкви та позбавлення можливості для церкви брати участь у вихованні молоді. Висновок такий: наступна влада в Україні залучить всі резерви для того, щоб підняти духовний рівень суспільства. Це особливо буде необхідно саме тому, що подолання корупції призведе до матеріального збагачення народу, а таке збагачення розширюватиме можливості кожного. Тож воно буде шкодити духовному рівню народу в тому випадку, коли не буде докладено особливих зусиль для підвищення рівня духовності. Отож всі істинні пророцтва про майбутнє України одностайно свідчать про те, що все у нас налагодиться, принаймні на наступну чверть століття, і наш новий шлях буде порятунком не тільки для нас, але й для цілої Європи, і не лише для Європи.